Я б не сказав, що це громадянська війна, я б сказав, що це сутички громадян з правоохоронними органами. Я на початку говорив, що я це не одобрюю, але влада довела людей до цього. На сьогоднішній день Майдан стоїть 2 місяці. Влада навіть не звертає на нього увагу. Ну, я розумію, що вийшла не та половина, яка голосувала за Януковича, ну, але ж це також українці. І Янукович президент всієї України, а не тільки Сходу, Заходу в тому числі. І коли люди стоять, і коли люди вимагають, і коли люди хочуть чути, що влада скаже, влада знаходиться де тільки можна, тільки не з народом і не сідає за стіл переговорів. Три рази людей розганяли. Перший раз на 30 листопада, потім, коли хотіли розігнати Євромайдан, і от зараз знов люди обурились. Так, це можливо і неправильно, але це супротив людей. І якщо ще зараз влада не прийме рішення і не сяде з людьми за стіл переговорів, мені важко прогнозувати, що буде.